Дія номер один. Перевірте, чи висипається ваша дитина. Дитина в недосипі, має поганий настрій, не хоче збиратися, не хоче нікуди йти, плаче і десь прокрастинує і гальмує. Друге, ви збираєтеся з вечора, ви готуєте з дитиною разом одежу, яку він буде вдягати. Якщо вам треба додатково час, будіть дитину за п'ятнадцять хвилин до того часу, як ви зараз будете. Ставте музику, яка буде його, наприклад, надихати, да, яка подобається дитині. А, ну і, звичайно, ставте будильнички або пісочні годиннички, тому що дитина не відчуває часу. Але зазвичай а, треба проговорювати, що треба робити а, вранці а, з дитиною з вечора, да, для того, щоб вона розуміла план дій. Треба проаналізувати більш глибоко, чому не хоче збиратися, і в першу чергу перевірити недосипи. Ну і другий момент, якщо дитина не хоче йти в садочок, то, звичайно, і збиратися вона в цей садочок не буде хотіти. Якщо ви мотивовані щось зробити, а в дитини такої мотивації немає, то ви будете постійно з нею боротися. Тому проаналізуйте також, як себе дитина почуває в садочку, наскільки вона самостійна, наскільки вона має гарне мовлення і може донести, що її турбує, або задружитися з іншими дітками, наскільки їй комфортно з вихователями. І далі, коли ви зрозумієте, чи все окей, ви будете розуміти причину, чому дитина не хоче це робити.